В ефірі телеканалу Z на часі. Вітаю! Підбиваємо підсумки вівторка, 14 грудня. Дивіться далі у випуску. Перевірки на чесність тривають. Чи дотримуються містяни та підприємці протиепідемічних правил? Та чи виявили порушників сьогодні? Дивіться за кілька хвилин. Держбюджет 2022. Яку фінансову допомогу від держави отримає Запорізька область? Про які суми йдеться та куди спрямують гроші? В потоці в ресурсів Запоріжжі. Деталі та головна мета проведення міського молодіжного форуму. 14 грудня – день вшанування учасників ліквідації наслідків аварії на Чорнобильській АЕС. Катастрофа, що сталася в квітні 1986 року, стала однією з наймасштабніших в історії людства. Саме 14 грудня, 35 років тому, над зруйнованим енергоблоком завершили спорудження захисного саркофага. З нагоди цієї дати у Запоріжжі біля монумента Героям Чорнобиля відбувся мітинг. Пам'ять тих, хто віддав життя у боротьбі з невидимою загрозою, вшанували хвилиною мовчання. Ліквідатори, а також представники обласної та міської влади поклали до підніжжя монумента квіти.
6 месяцев там провести, и запомнилось основное то, что вот когда в зону заезжали, а потом выезжаешь, и сразу садится голос. Там в основном все, ну, не разговаривали, а сипели только. Вот. Потому что разговаривать не могли.
На сьогодні в Запоріжжі проживає біля 3000 чорнобильців. Це всіх, всіх категорій. Але першої категорії це ті ліквідатори, які, як кажуть, в горнилах були 286 осіб лишилося. Дуже багато чорнобильців в цей рік пішло. І не від ковіда, а від того опромінення, яке вони одержали, коли були там, в Чорнобильській зоні.
Як повідомили представники міста та області, з 1 січня державою передбачено збільшення виплат ліквідаторам аварії на ЧАЕС, які мають інвалідність. Крім того, для допомоги чорнобильцям у Запоріжжі діють обласні та міські програми, за якими теж передбачено збільшення фінансування. Так, у Запоріжжі річні виплати становитимуть понад 300 тисяч гривень.
Запорізька міська рада, суспільство повинні оточувати заботою цих людей. Це повинні бути і соціальні програми, і якісна медицина. Тому ми наразі будемо працювати над цим і надалі будемо опікуватися цими людьми.
План заходів додається, і там закладаються відповідно до змін в законодавстві, тобто збільшення коштів на ці от виплати, на санаторно-курортне лікування, на допомогу інвалідам першої, другої групи, які постраждали внаслідок аварії на Чорнобильській АЕС.
387 летальних та понад 7 тисяч нових випадків COVID-19 зафіксували минулої доби в Україні. Зокрема, занедужили 566 дітей та 134 медпрацівника. До медзакладів госпіталізували понад 1000 осіб. За цей же час у Запорізькій області додалися 405 нових інфікувань. Із них 164 в самому обласному центрі. Життя 16 людей врятувати не вдалося. Натомість одужала 701 особа. Наразі в країні триває кампанія з вакцинації населення. За минулу добу щеплення отримали понад 129,5 тисяч громадян. Із них на Запоріжжі процедуру пройшли понад 5 тисяч. Рейд за рейдом. У Запоріжжі мобільні групи та патрульні продовжують карантинні перевірки. Сьогодні працювали у Заводському та Дніпровському районах. Чи виявили порушників та яке покарання загрожує тим, хто не дотримується протиепідемічних правил, розповість Ілона Скидан.
Вже зранку Заводським районом курсує мобільна бригада. Кажуть, стежать за тим, чи дотримуються карантинних обмежень запоріжці. Зокрема, під перевірку потрапив і місцевий супермаркет. Інспектори приходять сюди вже вдруге. Одразу звертають увагу на те, чи були усунені зауваження, що виявили минулого разу.
До 11 у вас вже була мобільна група, вам зробили зауваження, у вас не було, і ви заново завели.
Да, и мы начали вести, да. Исправили все нарушения.
І зараз у нас на робити термометр сам показуєте, який у вас.
Ага.
Тоді зауваження були щодо відсутності журналу із температурою працівників, а на антисептиках не було складу засобу. Також фахівці перевірили наявність розмітки соцдистанції та деззасобів у торгівельній залі. Та чи в масках перебувають продавці і покупці. Порушення все ж таки виявили.
Були виявлені порушення більше санітарного напрямку, тому було складено протокол на відповідальних особ за статтею 42. Не було пророблено схему відділення дезінфікованих корзинок та використаних. Не на антисептик, який був наданий для відвідувачів, не мало повного маркування про склад його та відсутній був поліетиленовий пакет для використаних ЗІЗ.
За недотримання протиепідемічних вимог доведеться сплатити штраф. Тривали сьогодні карантинні рейди і у Дніпровському районі. Патрульні перевіряли, аби пасажири та водії громадського транспорту перебували у масках та у всіх були ковід-сертифікати.
Чи дійсні сертифікати правоохоронці перевіряють через QR-код.
Если они находятся в Дії, да, там отображается в желтом или в зеленом цвете. Желтый, я опять же повторюсь, это одна прививка, зеленый — это две. Да, там нажимаете, переворачивается, выбивается QR-код и сканируем. И в нашем приложении показывается на службовых планшетах, что сколько прошли прививок.
За годину перевірки порушень не виявили. Проте інспектори просять запоріжців не забувати одягати маску в громадських місцях, користуватися антисептиками та дотримуватись всіх протиепідемічних правил. Ілона Скидан, Ілля Гірник, телеканал Z.
Наступного року обсяг держсубвенцій для Запорізького регіону збільшиться. Про це повідомив голова обладміністрації Олександр Старух. Зазначив, на освіту передбачено майже 4,5 мільярда гривень. На реконструкцію і ремонт доріг близько мільярда. Майже 100 мільйонів спрямують на підтримку медзакладів. На придбання житла для дітей-сиріт передбачено 50 мільйонів. Також збільшено фінансування на забезпечення житлом, зокрема учасників АТО та родин загиблих. Якщо цьогоріч з держбюджету на це виділяли трохи більше 600 мільйонів, то на наступний рік передбачено 5,5 мільярдів гривень. І це лише частина сфер, на які передбачаються кошти субвенції.
Вперше в останній час виділена суттєва субвенція на придбання обладнання для їдалень, харчоблоків закладів загальної середньої освіти – 1,5 мільярда гривень, на забезпечення пожежної безпеки в закладах освіти – 1,5 мільярда гривень, реалізацію проєктів програми відновлення України – 600 мільйонів, на створення центрів креативної економіки – 200 мільйонів, на виконання окремих заходів з реалізації соціального проєкту «Активні парки і локації здорової України» – 143 мільйони.
В обладміністрації наголосили, кошти держсубвенцій мають вчасно освоюватись та використовуватись. Цьогоріч громади отримали понад мільярд гривень, але на 1 листопада освоїли лише 21% від суми. Кращі показники мають Енергодарська та Мелітопольська громади. У селі Балки правоохоронці затримали вандала, який понівечив 20 поховань на цвинтарі. Про інцидент повідомили небайдужі жителі. Як з'ясувалося, порушник шукав на кладовищі метал, який здавав заради наживи. За фактом подій слідчі відкрили кримінальне провадження. Наразі вирішується питання щодо повідомлення фігуранту про підозру та обрання йому запобіжного заходу. Чоловіку загрожує від 4 до 5 років обмеження волі або від 4 до 7 років в'язниці.
Встановлено особу, яка скоїла даний злочин. Ним виявився раніше судимий за вчинення аналогічних злочинів місцевий мешканець 1989 року народження, який нещодавно звільнився з місць позбавлення волі.
Про інші події, які сталися в регіоні протягом доби, далі коротко в нашому дайджесті. На вулиці Космічній водій ВАЗа врізався у бетонну опору залізничного мосту. Внаслідок ДТП чоловіка затиснуло металевими конструкціями автомобіля. З допомогою гідравлічного інструмента рятувальники визволили потерпілого та передали медикам. Потім змили залишки паливно-мастильних матеріалів з проїжджої частини. Наразі усі обставини аварії з'ясовуються. За фактом події триває розслідування.
Ще одна аварія сталася на Оріхівському шосе. Там водійка «Пежо», рухаючись другорядною дорогою, не надала перевагу русі «Фіату» та врізалася в іномарку. Під час інциденту ніхто не постраждав, обидві машини отримали механічні ушкодження. На порушницю патрульні склали протокол. У Мелітополі правоохоронці затримали 33-річного раніше судимого чоловіка, який викрав пасажирський автобус та продав за 3 тисячі гривень. Про інцидент повідомив власник авто. Згодом правоохоронці виявили машину на території одного з приватних домоволодінь міста. Транспортний засіб вилучили та повернули власнику. Фігуранту вже оголосили про підозру. Йому загрожує від 5 до 8 років позбавлення волі. Понад 600 літрів горілки без акцизних марок вилучили поліцейські у жительки Мелітополя. Оковиту жінка зберігала на території гаражного кооперативу. Під час обшуків правоохоронці конфіскували майже сотню наповнених ємностей. Стосовно порушниці склали адмінпротокол. Їй загрожує штраф та конфіскація підробленого товару. Офіційна статистика коронавірусу та заходи боротьби з недугою. Про це та інше говорили у першій половині нашого випуску, а ми продовжуємо. В потоці в ресурсів Запоріжжі. Деталі та головна мета проведення міського молодіжного форуму. Запоріжжя готується до свят. Площа Маяковського та каскад фонтанів Райдуга. Чим облаштовують центральні міські локації та як триває підготовка? Справа про побиття депутата облради Дмитра Майстра дійшла до суду. У Жовтневому районному суді відбулось перше підготовче засідання. На ньому були присутні четверо підозрюваних. Один з них вже притягався до кримінальної відповідальності за грабіж та має умовне покарання. Нагадаємо, 1 березня четверо молодиків напали на депутата обласної ради біля його офісу. Дмитра Майстра разом з травмами голови та обличчя доставили до лікарні. Сам народний обранець пов'язує побиття із його депутатською діяльністю. Стверджує, незадовго до інциденту невідомі двічі нападали на його громадську приймальню у Кушугумі. Під час суду Дмитро Майстро заявив, позиватиметься й щодо відшкодування моральної та фізичної шкоди.
Сьогодні ми бачимо обвинувачені вже на лаві підсудних з обвинуваченим актом. Це ті особи, які безпосередньо здійснювали напад в березні цього року. І я дуже сподіваюся, що буде об'єктивний справедливий суд, і всі винні, які причетні до нападу на мене, понесуть законне справедливе покарання. Я готовлю цивільний позов до обвинувачених щодо відшкодування моральної і матеріальної шкоди, спричиненої злочином, тому що мені були завдані тілесні ушкодження.
Наступне засідання має відбутись 3 лютого. У разі доведення судом вини підозрюваним загрожуватиме до 3 років позбавлення волі.
У Запоріжжі обиратимуть найкращих медиків, які присвятили своє життя розвитку галузі та невпинній боротьбі за здоров'я своїх пацієнтів. Хто може претендувати на професійну відзнаку у своїй справі та вибороти орден або медаль святого Пантелеймона, обговорили представники регіональної ради відзнак. Наголосили, конкурс проводиться в Україні з 2017 року, вкотре до нього долучилося і Запоріжжя. Подати заявку до участі або запропонувати кандидатуру можна до 28 лютого. Для цього необхідно звернутися до Запорізької регіональної ради відзнак.
Право пропонувати кандидатури на присудження відзнак мають професійні лікарські та сестринські асоціації, товариства, лікувальні та лікувально-профілактичні установи різних форм власності, фізичні особи, які вносять свою кандидатуру або ж кандидатуру іншої особи, наукові установи, медичні виші, об'єднання організацій пацієнтів, церкви та релігійні організації, громадські організації, які мають відношення до сфери охорони здоров'я. Тобто, ви бачите, спектр дуже широкий тих, хто може подавати кандидатури на відзнаки.
Я являюсь єдиним орденоносцем в Запоріжжі, в Запорізькій області. І ми для цього зібрали вас, щоб більше популяризувати цю нагороду. Я впевнений, що у нас в Запоріжжі багато людьми, талантами, лікарями, целителями і людьми, які відносяться, ну, до сфери медицини, до духовенства.
Як реалізувати себе та свої здібності і стати успішним? Відповіді на ці питання шукали учасники дводенного молодіжного форуму. Долучитись до нього можна як офлайн, так і онлайн. Теми для обговорення – культура, громадські організації, бізнес та фріланс. В перший день заходу з учасниками зустрілися представники творчих професій, зокрема художник та музичний продюсер. Розповідали, як ефективно будувати кар'єру, ділитися власним досвідом успіху та подолання труднощів. Богдан каже, прийшов на форум, аби дізнатися якомога більше про те, як стати успішним та як правильно, раціонально розподіляти свої можливості і час.
Распределять свое время правильно, потому что это действительно важно в наше время, когда приходится вечно куда-либо бежать, вечно что-то делать, все успевать. Я думаю, это самое важное умение, которое нужно нашей молодежи.
Треба використовувати усі інструменти, дані нам у соцмережах. Треба вміти контактувати та мати гарний нетворкінг, тому що загалом дуже важливо бути на плаву в цій індустрії, на поверхні, тому що це є найбільш публічна індустрія і ринок арт-колекторів та арт галерей, він потребує від митця великої публічності та безпосередньо гарного контакту з аудиторією.
У міськраді зазначають, такі заходи важливі та корисні для молоді, адже це можливість не тільки дізнатися щось нове, а й розкрити свої здібності і усім працювати задля розвитку міста.
Якщо ти художник, якщо ти креативна людина, або якщо ти хочеш працевлаштуватися, куди, де можна зараз будуть розповідати про різні бізнеси, приклади цього бізнесу, як реалізувати себе в IT, тобто як реалізувати себе, не від'їжджаючи у інше місто, в іншу країну.
Просто закликаю вас, здібності залиште тут і монетизуйте саме в місто Запоріжжя. От це набагато і дорого стоїть. А формати от з нашого спілкування влади через те ж управління молоді, вони будуть. От тільки ви задавайте тон, який потрібно.
Запоріжжя активно готується до новорічних свят. Наразі вже встановлено головну ялинку міста. Триває облаштування площі Маяковського та каскаду фонтанів Райдуга. На каскаді, зокрема, вже обладнали ковзанку, монтують сцену та фудкорти, а ще висаджують ялинки. Докладніше розповість Артур Туркін.
Цьогоріч головна новорічна ялинка міста, що на площі Маяковського, вбрана за європейським зразком найсучаснішою ілюмінацією. Верхівка прикрашена зіркою Різдва. Навколо на деревах теж розвішують гірлянди, деякі з них вже запалили вогні.
Ми залишили на проспект, тут на площі Маяковського тільки ялинку з деревами для того, щоб це була головна фотозона Запоріжжя і старт нашого новорічного містечка, до якого люди будуть пішки гуляти скрізь проспект Маяковського, де будуть теж встановлені 16 грудня всі основні фотозони заввишки 5 метрів, 4, 6 метрів, з якими теж, я впевнена, будуть дуже багато фотографій.
В цьому році дійсно буде <laughs> здійснюватися мрія, буде святковий настрій. Ми плануємо в цьому році відкрити 4 локації. Першу локацію ми вже з вами бачили, це на Хортиці. Вона вже в кінцевому етапі. І сьогодні ми інспектуємо головну нашу ялинку нашого міста, яка буде розташована тут, на площі Маяковського. Також у нас буде прикрашена це площа Маяковського до Радузі. І ще локація буде на Райдузі.
Тим часом на Райдузі теж кипить робота. Ковзанка вже вкрита кригою. Поруч монтують сцену, а на ділянці навпроти висаджують ялинки. Між ними буде штучне покриття.
Тут у нас будуть основні наші новорічні фотозони. Вони будуть дуже великі, високі, гарні, яскраві.
Тут буде основна теж локація перед ковзанкою, 6 метрів, такі скелі з ведмедями, дуже яскраві. На першому кутку у нас буде будиночок, де здійсняються мрії. Це ж він теж буде новий, такого не було ніколи в Запоріжжі.
У міськраді зазначають, на вихідних та у свята тут для малечі працюватимуть аніматори та буде розважальна програма, а для дорослих вже готують фудкорти.
Тут вже такий активний відпочинок і будуть розважатися. І ми ж розуміємо, що свята у нас такі довгострокові, тому <laughs> дійсно є де відпочити. І Хортиця, і бульвар Шевченка, і Маяковського, і Радуза.
Роботи на всіх локаціях планують завершити 17 грудня, а вже 18-го заплановане офіційне відкриття святкових містечок. Артур Трокін, Юрій Поворознюк, телеканал Z.
Ще більше новин дивіться на нашому офіційному телеграм-каналі, а також діліться з нами вашою інформацією у нашому телеграм-чат-боті. Робімо новини разом. Далі в ефірі новини спорту. Я з вами прощаюсь. Хай щастить.
Новини спорту на телеканалі Z. Я вас вітаю. Федерація футболу Грузії підбила підсумки сезону 2021 року. Серед лауреатів виявився вихованець запорізького футболу. Кращим тренером чемпіонату визнаний відомий у минулому гравець та тренер «Металурга» Андрій Демченко. Клуб, що він очолив на початку сезону, «Діла» з міста Горі, вже у дебютному для нашого фахівця розіграші здобув бронзові медалі. З 36 проведених матчів колектив у 17 здобув перемоги. Ще в 10 зіграв у нічию. Це принесло команді Андрія Демченка 61 очко. Цікаво, що у тренерському штабі «Діли» працює ще один колишній вихованець «Металурга» Іраклій Модебадзе. У чемпіонаті України з баскетболу серед жіночих команд першої ліги пройшли поєдинки чергового туру. Запорізька козачка КПУ на своєму майданчику приймала другу команду збірної Харківської області. Перед цим туром суперники знаходилися на сусідніх щабелях турнірної таблиці. Козачка на четвертому місці, харків'янки на п'ятому. У першому матчі гості чинили досить таки відчутний опір команді Олени Жаржарунової. У першій чверті запоріжанки перемогли з мінімальним відривом 12-11. Як виявилося, вирішальним став ривок у другій, яка завершилася з восьмиочковим гандикапом на користь козачки. У третій взагалі сильнішими виявилися харків'янки 20-18. І фінальний відрізок був нічийним 15-15. У підсумку це принесло перемогу господаркам майданчика 58-51. У повторному матчі спостерігалася повна перевага запоріжанок 80-55. Після цих ігор козачка продовжує посідати четверту сходинку турнірної таблиці своєї групи.
Сила волі та витривалість – ось найважливіші складові рукопашного бою «Спас». Свою майстерність показували учасники відкритого чемпіонату Запоріжжя із традиційного виду козацької боротьби навхрест. Близько двох сотень спортсменів із різних куточків України приїхали поборотися за звання найкращого. Детальніше про турнір вам розповість Тетяна Пода.
Цими вихідними у стінах спортивного комплексу «Титан» можна було спостерігати за поєдинками нащадків запорізьких козаків. Серед наймолодших учасників – п'ятирічні спортсмени. Найстаршими виявилися 20-річні юнаки. Однак їх ціль на турнірі була одна – покласти суперника на лопатки.
Цей турнір, він присвячений 30-річчю створення української армії і 30-річчю створення відродження запорозького козацтва. У зв'язку з карантинними умовами у нас кілька етапів проходять змагання. Ну, там одна вікова група займалася, ми їх нагородили, відпустили, потім інше.
Вихованець спортивного клубу «Єдність» Олексій Сіть є досить досвідченим у цьому виді спорту. За його плечима чотирьохрічний досвід в українському рукопаші «Спас». На відкритому чемпіонаті міста його перший поєдинок увінчався перемогою.
Це мій третій бій, ну, третій турнір. Суперник теж виявився сильним. Ну, і благодаря моєму тренеру Прядку Євгену Дмитровичу я переміг. Я завжди робив хорошо броски, і це мені допомогло.
У своєму арсеналі 13-річний Олексій Сіть має неабиякі досягнення. З цьогорічного чемпіонату України з рукопишу «Спас» він привіз срібло. Каже, що великі амбіції та систематичні тренування приведуть його до бажаного результату.
Мені подобається цей вид мистецтва, яким ще користувалися козаки, коли йшли у бій. Мені дуже подобається, я планую достичь майстера спорту України.
Вищеназваний Олексій Сіть завоював бронзову медаль на відкритому чемпіонаті Запоріжжя. Найбільше золотих нагород здобули вихованці осередку «Спас» Кремінь «Сокіл». На їх рахунку 7 перемог. Тетяна Пода, Артем Тімченко, телеканал Z.
Це було останнє повідомлення випуску, а ми продовжуємо слідкувати за спортивними подіями в регіоні. Нехай щастить!